Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава!
Вас вітає команда Одеського ліцею Фонтанський Наш девіз!
Патріот! Багато маємо чеснот, бо ми команда Патріот. Яка б не випала дорога, завжди нам світить перемога.
Реве гасло!
Патріотизм – це не любов до ідеї, це любов до вітчизни.
Ми, дочки і сини, для твого блага все в житті здолаємо, бо ти найкращий, краю мій ясний.
Патріоти!
Вітчизну і матір ми не вибираємо.
Патріотизм – це якість людського характеру.
Патріотизм – це величний вияв нескінченної любові до рідного краю.
Патріотизм виховує великих, сильних людей, які здатні пожертвувати своїм життям заради рідної землі.
Патріотизм породжує впевненість у собі, волю в перемогу, віру в свою націю.
Патріотизм – це любов до рідної землі та відповідальність за її долю і долю її народу.
Патріот живе в єдності зі своїм народом.
Ми не просто народ, ми сила, яка торкається до вічності, зливається жовто-гарячим полем та блакиттю небес.
Ми, українці, на своїй землі, і маємо таке глибоке коріння, що його не вирвати ніякими силами.
Безсмертний мій народ буде жити вічно!
Козаки нівроку міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу.
Як зійде сонце, заспіваємо оду. Ми не ликом шиті.
З нами сила роду!
Лину я душею до рідного краю, де би не бував я, кращого немає.
Вишита сорочка – щит мого народу. Знає син і дочка. З нами сила роду!
Не з чистого аркушу пишуть літопис, а з роду до роду, від батька до сина. Теплом наливається грону і колос. Ми всі України єдина родина.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матері, від нащадків всіх і до наших днів, розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети.
Нема життя без України, бо Україна – це мати, яку не обирають, як і долю.
Україна – це та земля, де ви народилися, де завжди на вас чекатиме батьківська домівка.
Україна палає, країна у вогні. Таким є наше болюче сьогодення.
Любов до країни завжди надихала українців на боротьбу, адже всю нашу історію ми відборюємо свободу.
Наша земля втрачає багато своїх найкращих синів, які щодня захищають Україну.
Без минулого не може бути майбутнього, тож схилимо низько голови перед пам'яттю тих, хто назавжди лишився в нашому серці.
Помолимо за Україну горять запалені свічки, хай линуть голосом єдиним молитв проплакані рядки.
Помолимось душі словами, сльозами упадуть дощі, за тих, хто там стоїть чи там, курличуть сумно журавлі.
Хай пролуна молитва сина за українців, хто поліг, грудьми боронивши Україну від вітру куль життям своїм.
Хай янголи стіною стануть, закривши воїнів крильми, хай скоро світлий день настане, а поки молимося ми.
Україна сильна і переможе тому, що наш народ об'єднався у єдиному пориві зберегти та відстояти рідну землю.
Ніколи досі самоусвідомлення, що ми українці, не було таким сильним. Бути українцем!
Гордо!
Бути українцем!
Почесно!
Українці, якщо Бог за нас, тоді хто проти нас?
Обов'язково переможемо!